Всім доброго здоров'я! Сьогодні ми запишемо відео на таку тему «Життя соло, життя одному». Є така тенденція, бачу, замічаю навкруги, що українські чоловіки, українські хлопці, молодші, старші, ті, котрі ще, скажімо так, не одружилися, мабуть, вже й не одружаться, ті, котрі вже розлучені, щоразу більше і частіше вибирають жити одному. Коли ти сам приймаєш рішення за своє життя, за свої фінанси, свої гроші, своє здоров'я, свої плани, свої мрії і так далі. Українські чоловіки вже не бачать ніякої цінності в сім'ї, в родині, в довготривалих стосунках і так далі. Вже ця українська краса, багатократно оспівана в поезіях, в піснях і так далі на весь світ, вже не має ніякої вартості для нас, для українських чоловіків. Отже, відео номер один, будь ласка, увага на екран.
І що то та файна пані п'є?
Пані п'є чоловічу кров, але сьогодні можна каву. Добрий ранок.
<laughs> Пані п'є чоловічу кров. Звісно річ, це відео гумористичне. Але коли я це відео покажу чоловіку, котрий прожив п'ять років, десять років в шлюбі з одною жінкою, то йому чомусь не смішно. Парадокс виникає, хлопці. А ми продовжуємо. Почнемо з молодих хлопців. Молоді хлопці вже відзначають, що жити одному це прекрасно і чудово. Але попри те, в них ще жевріє надія, що десь там, на горизонті, є якась їхня жінка, їхня половинка, з якою вони в майбутньому зійдуться, і буде в них усе гарно і прекрасно. Будь ласка, відео на екран.
Нравится ли мне быть одиноким? Да. Хочу ли я отношений? Очень сильно. Но вот в чем дело. Я продолжу быть один, пока не встречу кого-то с похожей энергией. Лучше я буду одинок, чем в отношениях ради отношений.
Але в той же час чоловіки, котрі вже були в шлюбі, були в сім'ї, були в довготривалих стосунках, уже усе зрозуміли. Зрозуміли один раз і на все життя. І вони записують відео такого формату. Будь ласка, відео на екран.
Блять, это пиздец. Вот я представляю, что там творится на той кухне сейчас. Ебалась она. Ну вот, вот если б я был бы не холостяк, это ж пизда была бы сейчас, сука. Это ж оно порало бы так, блядь, что просто, сука, как будто режут свинью, понимаешь? Будешь сам убирать со своими друзьями, блядь. Пусть они приходят, убирают. Нахуй оно мне все надо. <clears throat> А мне надо, ебаный в рот. Поэтому мне похую. Вот и все. Вот, вот, вот и разобрались. <laughs>
З іншої сторони, коли чоловік вступає в шлюб, він собі планує: ось, в мене буде сім'я, в мене буде дружина, в мене будуть діти. Я проживу багато років з одною жінкою, побудуємо хату, там, чи купимо квартиру, і буде у нас все гарно і чудово. Але дуже часто так буває, що ті всі плани, ті всі мрії на благополучне сімейне життя обриваються раптово. Будь ласка, відео на екран.
Сука! Это жестко.
Я тебе говорю, я тебе сразу сказала, что когда я поехала к нему, блядь, я постоянно думала о тебе. И когда ты мне написал, а я была у него, блядь, я в туалете сидела, плакала, зачем я это сделала?
Плакала?
Да, потому что мне было больно, блядь.
Не улыбалась? Я вообще не понимаю, как это, блядь, больно. Ты чем, блядь, сука, думаешь, когда едешь куда-то ебаться кому-то? Я вообще не понимаю, как...
Это был один раз, и я не знаю, что я сказала, реально.
Да, блядь, какой нахуй один раз?
Да один раз! Блядь, я тебе клянусь, я не знаю, чем тебе поклясться, что ты... Я могу поклясться здоровьем своей мамы.
Не надо, не надо читать.
Это единственное. Нет, чтобы ты просто поверил, реально. Потому что я знаю, что я не вру, и что с моей мамой ничего не случится.
Так ты же мне уже соврала.
Потому что это правда.
Я тебе вечером писал, а говорю, хочешь приехать? И ты говоришь, слушай, я видео делаю, у меня много работы, а тебя в этот момент Димка ебал.
Ну, да, я соврала. Он не ебал меня тогда еще.
А как? А, еще тогда не ебал, да?
<laughs> Да.
А как ты так типа вот?
І такі ситуації, хлопці, виникають досить часто. Це вже стало нормою, це стало звичайним нормальним явищем. Зараз ми подивимося наступне відео на цю тему, скажімо так, жіночу версію. Будь ласка, відео на екран.
Тебе когда-нибудь изменяли?
Не знаю такого.
Не, не ловила.
Не ловила.
А ты когда-нибудь изменяла?
Да.
Почему так уверенно и без э, стеснения ты говоришь?
А, ну, я говорю, как есть, а что, почему я должна стесняться?
А почему? Скажи, почему девушки изменяют?
М-м, не знаю, почему девушки изменяют.
А почему ты конкретно изменила? Что тебе...
А потому что, ну, потому что мне понравился другой человек, который, он, ну, он меня больше привлек.
Хорошо, а не проще ли разбежаться с тем человеком, с кем у тебя отношения?
Ну, когда ты замужем, это сложно, это, не, это некий э, долгий процесс, который, который не за две минуты, да, решает.
А, еще и замуж. Муж узнал?
Да.
Как скоро?
Ну, достаточно скоро.
Сама призналась?
Нет, подловил.
Он тебя подловил?
Да, да.
Ударил?
Э, тогда нет. <laughs>
А когда? А тебе смешно, я смотрю, еще.
Ну, это, да, это, это нервный, это нервный смех, да, это нервное.
Это грустно же.
Ну, когда?
Так.
Ну, он, нет, бывало, поднимал ручку, да, так, нет, нет, да и да.
Абьюз присутствовал.
Конечно, да, но вот не от хорошей жизни женщины изменяют, на самом деле.
Окей, я услышал. Хорошо.
Для, для дівчат це, звичайно, весело, цікаво, смішно і прикольно. Але я, знову ж таки, по своїх знайомих, по своїх друзях, по тих, кого я знаю, я бачу, що чоловіки переживають це максимально депресивно, максимально тяжко. Якщо в такого запитати, як у тебе справи, то ми просто, ми просто будемо в шоці. Що він в цей момент відчуває?
Все нормально?
І попри те, те, що відчуває чоловік в період зради, в період розлучення і так далі, нікого не хвилює. Нікого це не інтересує, не хвилює, ні, ніхто про це не турбується і так далі. Навпаки, наші дівчата, наші жінки висміюють холостяків, з них насміхаються, пишуть коментарі в Фейсбуці, там, в Тіктоці, в Ютубі і так далі. І знімають відео от такого от плану. Будь ласка, відео на екран.
Чем дольше ты холостяк, тем дольше другие трахают твою будущую жену.
<laughs> При такій ситуації я зовсім не дивуюся, що українські чоловіки, хлопці вибирають холостяцьке життя. Життя, коли ти впевнений в собі, життя, коли ти володієш своїм життям, коли ти приймаєш всі рішення, коли ти розумний, багатий, щасливий, коли ти життям насолоджуєшся. Окрім того, якщо подивитися на сучасні українські молоді сім'ї, українські стосунки молодих людей, то ми дуже часто побачимо ситуацію наступного плану. Будь ласка, відео на екран. А ми продовжуємо. Записуючи це відео, в мене така думка виникла в моїй голові. А от брати по факту, яка реальна користь жінки? Раніше жінки мали семеро-восьмеро дітей, все робили вручну, там, прали, готували і так далі. Зараз все максимально спрощено. Навіть багато чоловіків, ну, маю на увазі тих, ті, котрі в сім'ях, відзначають, що навіть банально попросити щось, вона тобі починає права качати. На це відео навіть, навіть вже мультики знімають люди. Будь ласка, відео на екран.
Я хочу омлет.
М?
Я хочу омлет.
Я тоже. Мне, пожалуйста, из двух яиц.
І навіть при такій ситуації, яка зараз складається в нашому суспільстві, до цього часу, до цих пір, є люди, є чоловіки сорок п'ять років, п'ятдесят років, котрі дуже страждають, дуже хвилюються. Хто мені подасть ложку води на старість, як я буду сам, всі одружилися, а я ні, всі народили дітей, а я ні. Для таких людей я маю гарне відео, будь ласка, подивіться його уважно і собі трошки подумайте. Будь ласка, відео на екран.
Мужчина, который не создал семью до сорока пяти лет. Первое, что нужно понять, не создал — ничего страшного. На планете восемь-девять миллиардов людей обойдутся без тебя. Все это на самом деле не так важно, оставить там потомство, тебя все равно все забудут, даже твои дети там после тридцати-сорока лет, даже если они будут ходить каждый день на могилу, какая разница? Если уже у тебя не сложилось так в жизни, что ты не смог создать семью, инвестируй в себя, разбогатей. Так вот, если ты разбогатеешь, поверь мне, то ты сможешь создать семью в любом возрасте, это уже не так важно. Но если ты обычный человек, который не имеет каких-то активов, и ты решил после сорока пяти заводить семью, ты умрешь. Денег нет, наплодишь нищету и сам сгниешь. Поэтому думай и оценивай ситуацию.
Як бачимо, процес уже пішов. Процес осмислення українськими чоловіками української сім'ї, скажімо так. Люди вже зрозуміли, що жити одному це є прекрасно. Це є прекрасно, це є чудово. Це життя без маніпуляцій, без інтриг, без обвинувачень постійних. Це просто життя з насолодою, коли ти маєш гроші, коли ти маєш час, коли ти живеш сам для себе. І це просто не може не радувати. І при таких обставинах в наших тіктоках, в наших інтернетах появляються психологи, які максимально заохочують, які максимально давлять на почуття вини, на почуття одинокості. Для мене це просто виглядає максимально крінжово, максимально смішно. Будь ласка, відео на екран.
Повернувся додому, а квартира пуста, прокинувся в холодному ліжку зранку, і куди б ти не пішов, всюди бачиш закохані пари, які тримаються за руки. На душі сумно, бо немає з ким розділити, пережити за день. Я та, кому ти можеш довіритись, записавшись на безкоштовну консультацію. Чекаю тебе в особистих.
<laughs> Як бачимо, українські психологи з тіктока тут як тут. Будь ласка, приходи, давай гроші, все тобі розкажемо, все тобі пояснимо, все, все, все в тебе складеться якнайкраще. Але, як я вже казав раніше, процес вже пішов, процес вже запущений. Українські чоловіки зрозуміли і осмислили, що жити одному це дуже добре, це не перевершено. І це наших дівчат, наших жінок просто бісить. Будь ласка, відео на екран. Ваша увага.
Що вас бісить в сучасних чоловіках?
Те, що вони бояться підійти до дівчат. От ефектна гарна дівчина, сто відсотків вона мене відшиє. Ну це неправда, ну ти спробуй, якщо відшиє, ну, ну нічого страшного, з тобою не станеться, відшила. Тобто не боятись підходити, оце бісить, бо всі потім, ой, та що, вона точно відшиє, ну спробуй, подивишся.
Ось така реальність на теперішній час. Українські чоловіки вибрали життя соло. Все. Більше коментарів у мене немає. Єдине, що можу додати, це, на мою власну думку, що найближчі роки, десять, п'ятнадцять, двадцять, навіть може і тридцять, нічого не поміняється. Я це бачу так зі своєї сторони. Ну і на закінчення нашого відео трошки послухаємо української музики. Будь ласка.
Хочу людського, блять, мужика, щоб за коси і раком без сказу, щоби кинув за три патика, і щоб глибоко в'їхав відразу. Їбатись хочу я, як сука, без хуя не життя, а мука. Не треба з курви дивуватись, за пісню можна й підписатись. Я про коні тебе не прошу, мені вистачить навіть огризка. В ресторан я сама запрошу.